Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And let's check your homework from the previous lesson. Перевіряємо наше домашнє завдання на сьогодні. Не забуваємо підписуватись на канал. Page 75 Workbook. Завдання було у Workbook, сторінка 75. Підписати картинки. Number 1 – Fun Fair. Number 2 – Bowling Alley. Number 3 – Stadium. Number 4 – Internet Cafe. Number 5 – Cinema Complex. Number 6 – Skating Rink. Task B. Circle the correct words. Обрати вірне слово, зв'язку для наступних речень. Last Saturday I went out with my friend Betty. First, we went to an internet cafe. We played computer games and then we surfed the net. After that, we went to a fun fair. We had lots of fun. Later, we went to a fast food restaurant and had a snack. Betty found €100 on the floor of the restaurant. It was her lucky day. Ось таким чином ми обираємо наступні слова для доповнення речень. Слова зв'язки. Перше слово ми використовуємо для початку розповіді first. Далі ми використовуємо then, потім. Наступна наша словозв'язка, фраза after that, після цього. І в кінці ми обираємо later, пізніше, що відбулося пізніше. Історія повинна бути написана, використовуючи ось наступні слова та фрази. Практично всі слова є у нас для написання історії за картинками, лише потрібно було поставити у минулий час, у past simple. Отже, ось таким чином може виглядати ваша історія. Frank's birthday was last Sunday. His friends didn't call him, so he decided to stay at home. First, he read all of his comics. After that, he ordered pizza and watched DVD. In the evening, he wanted to go to the internet cafe, but suddenly the door opened. Then his parents and all his friends said, "Surprise!" They had a great, great party. And now let's get back to our students' books. Тепер повертаємося до наших підручників. І сьогодні ми опрацьовуємо сторінку 98, page 98. Exercise A, B, C ми виконаємо зараз. D, E, F, G буде ваше домашнє завдання на наступний урок. Готуємося поступово до контрольної роботи по сьомому нашому розділу.
Отже, exercise B. A. Cross out the odd word. Викресліть зайве слово в рядочку. Then add one more. Та додайте ще одне відповідно до тематики. Funfair, cinema, internet cafe, skateboarder. Що в цьому рядочку буде зайве? Зайве у нас буде skateboarder. Можемо його записати, так? І записуємо ще одне слово, яке ми додаємо. Наприклад, stadium, як одне із місць проведення свого дозвілля. Excited children, angry, sad. Зайве у нас буде children, діти. Всі інші слова показують емоції. І додаємо, наприклад, scared. Ми вчили таке слово наляканий. Animated film, comedy, concert, horror film. Зайве у нас буде в цьому рядочку concert, бо все решта – це назви фільмів. І додати ми сюди можемо, наприклад, science fiction or romantic films. Science fiction film. Exercise B. Complete using the words in the box. Доповнити словами наступні речення. I didn't finish my project. Я не закінчив свій проєкт. So I didn't give it to my teacher. Тож я не здав його вчителю. This book is very interesting. Interesting. Read it. Ця книжка дуже цікава, прочитай її. Володимир met his favorite singer yesterday and he asked her for an autograph. Зустрів улюблену свою актрису, співака і попросив про автограф. Let's go to the lake today. We can go fishing or have a picnic. Можемо там порибалити або мати пікнік. Yesterday after school I listened to music for a while. Недовго, певний час я прослухав музику вчора, and then I did my homework. І потім робив домашнє завдання. Доповнити речення complete with was, wasn't, were, were not. Словами був, була, були, не був, не була, не були. Світлана didn't do her homework yesterday because she не зробила домашнє, тому що була втомлена, was tired. My friends and I walked home in the rain. We were very wet when we got home. Ми з друзями пройшлися під дощем, ми були дуже мокрі, коли дістались додому. There Were not, тому що далі у нас іде слово в множині. There were not any soft drinks in the fridge. Немає там безалкогольних напоїв в холодильнику. So I went to the supermarket. Тож я сходив у супермаркет. Ron had a terrible dream last night, but he wasn't scared. Дуже йому страшний сон приснився минулої ночі, але він не злякався, не був наляканий. Number five. Where were you? У питанні перед you ми ставимо were. Where were you last night? Де ти був учора? I called you five times. Я тобі дзвонив п'ять разів. I wasn't at home. Я не був, мене не було вдома. My parents and I went to a volleyball match. Ми з батьками пішли на волейбольний матч. Доповнили. Запишіть, будь ласка, ці всі речення A, B, C вправа собі в робочі зошити. У кого немає роздрукованих підручників. Next task D. Запишіть слова у минулому часі в past simple. Слова і правильні в нас тут дієслова, і неправильні, тобто правильно підібрати їм форму в past simple. Якщо правильне дієслово, ми додаємо закінчення ed. Перегляньте попереднє відео, ми розглядали це правило. Якщо неправильно, дивимося в таблицю неправильних дієслів, користуємося другою формою для past simple. Далі. Побудувати речення в past simple, заперечні, питальні. Вправа F. Обрати правильне слово, чи то в present simple, чи то в past simple. Також підібрати наступні репліки у діалог. A, B, C, D вставити в діалог. That will be your homework. Це ваше домашнє завдання. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.